Вітаю вас на каналі Котли ТТСК, з вами Максим Яковець, і сьогодні я познайомлю вас з пелетним пальником торгової марки OXI, модель EVO. Пальник OXI – це автоматизований пристрій факельного типу для отримування теплової енергії шляхом спалювання пелет на будь-якій основі. Пальник повністю автоматизований і може використовуватися у твердопаливних, водогрійних та парових котлах, у пекарських печах, сушках сировини, зерна. Лінійка потужностей налічує шість потужностей: вісімнадцять, двадцять шість, тридцять сім, п'ятдесят два, шістдесят сім та вісімдесят два кіловати. Пальник потужністю від вісімнадцяти до п'ятдесяти двох кіловат за бажанням замовника може бути сталевим або шамотованим, але завдяки вбудованому алгоритму модуляції мінімальна потужність пальника складає від тридцяти п'яти до сорока відсотків, в залежності від потужності пальника. Ефективна робота пальника гарантується при використанні наступних пелетних гранул із деревинної сировини, які зараз на екрані. А тепер більш детально поговоримо про конструкцію пальника та алгоритм роботи камери згорання. Виготовлюється з нержавіючої сталі. Топка захищена шамотом. Шамот розжарюється, що призводить до більш ефективного спалювання пелети. Робота пальника OXI повністю автоматизована і побудована на принципі дозованого спалювання пелети та прямо пропорційно подавання повітря відповідно кількості палива. Для дозування палива використовується шнек бункера, час роботи якого програмується при первинному налаштуванні пальника та залежить від ваги палива, що подає шнек за тестовий період часу. А далі паливо потрапляє в пелетний пальник, де малим шнеком подається в камеру згорання пальника. Вентилятор пальника забезпечує подування повітря в камеру згорання та підколосникову решітку. Повітря, що подається під колосникову решітку, первинне. Повітря, що подається над паливом, вторинне. Для автоматичного розпалу палива використовується керамічна запальничка, яка розжарюється від електричного току до температури понад тисячу градусів Цельсія. Повітря, що обдуває запальничку, нагрівається та, потрапляючи до камери згорання, розпалює паливо. Далі полум'я, що з'являється в камері згорання, підвищує свою яскравість, яку і фіксує фотодатчик, що слідкує за станом пальника. Пальник на вибір замовника комплектується трьома видами автоматики: OXI один, яка зараз у нас на екрані, Плюм триста шістдесят або Плюм вісімсот шістдесят. Автоматика, аналізуючи показники фотодатчика, датчика температури, систем опалення та інші датчики, що встановлені в системі, вираховує необхідне дозування палива та повітря і підтримує стабільну роботу пальника. Оскільки температура змінюється, автоматика спочатку збільшує кількість палива і повітря до встановленої потужності пальника, а надалі до наближення до встановленої температури зменшує кількість палива і повітря, стабілізуючи до рівня тепловитрат системи опалення і підтримки встановленої температури. Також автоматика пальника може зупиняти роботу та повторно розпалювати пальник в разі перевищення встановленої температури. Для очищення камери згорання топкової пальник обладнано лінійним приводом з датчиком перевищення зусилля. Для захисту пальника від поломок при заклинюванні від твердих часток, що трапляється низькоякісними палива. Пальник комплектується європейським приводом. На приводі передбачено зчеплення, яке від'єднує привід від редуктора і дозволяє вручну рухати колосник. Це необхідно при перевірці стану пальника, стану колосника та при сервісних роботах з пальником. Колосниковий блок дуже легко демонтується. Автоматика пальника має всі необхідні налаштування для реалізації контролю і підогріву гарячої води, дезінфекції бойлера, керування насосами рециркуляції та постачання гарячої води. Пріоритет Г В П над опаленням – це дуже важливо. Керування температури системи опалення за погодним алгоритмом і має весь необхідний набір налаштувань для погодного керування. Пальник обладнано датчиком перегріву корпусу шнеку. Коли автоматика отримає дані при зростанні температури понад норму, подавання палива та повітря автоматично припиняється, та автоматика виводить сигнал помилки на дисплеї. Та в разі роботи через інтернет модуль відправляє повідомлення на електронну пошту користувача. Стандартна комплектація пальника OXI EVO. Перше. Пальник OXI EVO, контролер OXI, датчик температури котла, кабель приєднання, кабель підключення шнека, шнек, який подає паливо, стандартна довжина півтора метра з можливістю опціонально подовжити до чотирьох метрів, гофрований рукав із плавкого полімеру довжиною один метр для з'єднання коліна живильника пальника зі шнеком. Коліно пальника поворотне триста шістдесят градусів. Конструкція пальника OXI EVO. Камера згорання два варіанти.
шамотована та ні, решітка колосникова, комплект вогнетривкої цегли, керамічний запальник палива, вентилятор надуву, живильник, корпус пальника, лінійний привод колосників, система регулювання повітророзподілу, блок електронної комунікації, фотодатчик, роз'єм підключення автоматики, кожух пальника, колосник нерухомий, ревізійне віконце, спіраль з боку живильника. Габаритні та монтажні розміри модельного ряду OXI EVO зараз на екрані. Натисніть на паузу, щоб познайомитися. Гарантія на пальник складає двадцять чотири місяці. Для консультацій по підбору або встановленню звертайтесь до наших фахівців. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про вихід нових відео. З вами був Максим Яковець, канал Котли Т Т С К. До зустрічі, шановні глядачі!